Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Наш сьогоднішній випуск присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України, тому як Шостка день народження країни відзначила. Тож дивіться про наступне. Співаємо гімн України разом, або як шосткинці приєднались до співочого флешмобу у День незалежності України. В день народження країни представники міськради і громадські активісти вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО. Підростаючі спортсмени Шостки відзначили державне свято футбольним поєдинком. Святкування Дня Незалежності у Шостці розпочалось з флешмобу «Співаємо гімн України разом». До нього приєднались як прості містяни, так і представники міської влади і духовенства. До речі, в нашому місті подібний захід проводиться вже вдруге. Вперше він відбувся до сто п'ятдесят першої річниці першого виконання державного гімну України і так припав до душі городянам, що організатори вирішили повторити колоритне дійство і зараз.
Гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Україна як суверенна і незалежна держава має власні національні символи – герб, прапор та гімн. Шосткинці вирішили присвятити співочий флешмоб гімну, який, до речі, у шістдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя написав український поет, етнограф та фольклорист Петро Чубинський. Слова були покладені на музику видатного українського композитора і диригента Михайла Вербицького. У День Незалежності містяни разом з колективами Центру естетичного виховання та народним хором «Жавір» просто неба заспівали «Ще не вмерла України».
Долучився до патріотичного заходу міський голова Микола Нога. Микола Петрович наголосив, такі заходи сповнюють душу гордістю за свою країну.
Такі заходи підвищують патріотичний дух наших шосткинців, а Шостка завжди була патріотична, а далі буде іще більше. Ми любимо Україну, Україна – це наш рідний дім. Святом усіх, з Днем Незалежності поздравляю.
Одягнувши вишиванку, до флешмобу приєдналась і Лідія Володимирівна. Жінка говорить, захід просто чудовий, але, на жаль, швидко закінчився. Римовані державні рядки змусили пані Лідію замислитись над сьогоденням.
Жалко, что погибают наши воины, наши дети в мирное время. Плач прямо берет. Плач.
Примітним є той факт, що кількість малечі на святі була така ж, як і людей зрілого віку. До речі, дітлахи зізнались, що їм дуже подобається співати наш гімн, та українські пісні припали їм до душі.
Гарно співає дуже.
Вже вдруге приєдналась до співочого флешмобу Валентина Анатоліївна. Вона розповідає, слова гімну знає добре, а так як має гарний голос, то пройти повз колоритного заходу просто не змогла.
Мероприятие нам всегда такое нравится. Каждый раз приходим, каждый раз участвуем, поем, потому что это наша жизнь, это наша Украина.
Під час флешмобу виконувались і інші добре відомі ще змалечку кожному українські пісні. Налаштовані на патріотичну хвилю містяни наголошували – у нас найспівочіша нація.
Чувствуешь такой наплыв таких эмоций, все. Очень гордимся, что у нас есть такие коллективы, вот, которые помогают нам, в общем-то, переносить трудные времена. Вот побудешь на таком празднике и чувствуешь, что живем не зря.
Урочистості продовжились покладанням квітів до могил загиблих воїнів АТО. Делегація на чолі з міським головою відвідала останні місця спочинку трьох наших земляків, що знаходяться у Лазарівському та Артемівському кладовищах.
Разом зі всіма віддала данину шани полеглим і Марина Шумейко.
Вже третій рік поспіль українці відмічають найважливіше державне свято в стані неоголошеної війни, яка триває на сході країни. У двадцятип'ятиріччя незалежності України шосткинці з сумом згадують трьох своїх земляків, які поклали життя при виконанні військового обов'язку в зоні антитерористичної операції – Василя Кондратенка, Сергія Коворотного та Івана Євдокименка. Від усієї шосткинської громади делегація з представників міськради та громадських діячів на чолі з міським головою віддала данину пошани загиблим воїнам АТО, покладанням квітів до могил військовослужбовців. На Артемівському кладовищі, де знайшли свій останній прихисток Сергій Коворотний та Іван Євдокименко, отець Сергій, настоятель Української православної церкви Покрову Пресвятої Богородиці, відслужив молебень за усіма загиблими. Пам'ять про них, сказав отець Сергій, навічно залишиться в наших серцях.
Дуже дякую, що помолилися разом з нами. Спасибо всі Господи. Боже благословення на вас. Здоров'я головне, хліба, щоб у вас у ваших родинах був лад, спокій, здоров'я, мир у нашому домі.
Віталій Ляшок, громадський діяч та представник громадської організації учасників АТО та бойових дій братерства, говорить, полеглі хлопці стали прикладом відданого служіння рідній країні.
Сум бере за те, що вони е, поклали своє життя за незалежність. Але ми будемо робити все для того, щоб ці смерті не були даремними, щоб наша Україна була незалежною, прийшла перемога, ми її здобудемо. От. Ну і буде лад в нашій країні.
Похований на Лазарівському кладовищі Василь Кондратенко став першим нашим земляком, який не повернувся живим з зони АТО. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, прийшло усвідомлення, що боротьба за незалежність України досі триває, а українці сплачують за неї власним життям, говорить Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій.
Он действительно был первый, я очень помню, это был просто, когда он был первый, это был просто шок. Это м, было такое состояние м, какого-то дикого м, страха, горя от того, что вот на нашу, ш- нашу Шостку беда пришла, пришло горе. Вот поэтому те ребята, уже с- следующие, и Иван, и Сергей, ну, это просто невосполнимо для города, потому
Пані Ольга висловила особливі слова на адресу військовослужбовців, які наразі знаходяться в зоні антитерористичної операції.
хотелось пожелать э, сберечь себя в этой войне, в этой беде, быстрее, быстрее вернуться домой. Вот буквально сейчас мы э, в автобусе говорили с нашими, с нашими, передавали им привет под Авдеевку, поздравления, передавали одного парня у нас, м, не знаю, может, уже не рано, в принципе, говорить, э, он награжден м, президентской наградой, наш мальчик. Поэтому очень приятно было поговорить, приятно было то, что у нас есть с ними связь, и связь постоянная.
Підростаючі футболісти Шостки вирішили відзначити День Незалежності товариською зустріччю на спортивному майданчику «Барса». Обидві команди «Імпульс» та «Барса» були налаштовані на перемогу, адже в багатьох маленьких гравців є мрія стати видатними спортсменами. За перебігом футбольної баталії спостерігали наші журналісти. Тож яка команда здобула перемогу, дізнайтесь із сюжету Дар'ї Бубенець.
З нагоди ювілейної річниці Дня Незалежності нашої країни відбулась товариська зустріч двох доволі сильних шостинських команд. Всі учасники продемонстрували талант і професіоналізм. Головна складова успіху у грі – це постійні і виснажливі тренування. Хоч літом хлопці їх не відвідували, майбутні спортсмени у чудовій формі і готові до перемоги, зазначив Андрій Петренко, тренер футбольної школи «Барса».
Хорошее настроение, хорошая возможность э, перед началом сезона попрактиковаться, сыграть спарринговые матчи с командой, которая тоже наша шостинская команда, поэтому все самые лучшие эмоции. Есть ребята, которые хотят действительно заниматься, хотят продолжать развиваться в футболе, поэтому для них э, это хорошая возможность посоперничать, посоревноваться, потому что тренировки – это только часть процесса, а игры играют тоже более важную роль, через которую они набираются необходимого опыта, э, через которую они получают все необходимые навыки, чтобы становиться более профессиональными футболистами.
Володимир Носенко, тренер-викладач з футзалу комплексної дитячої юнацької школи «Барса», зі своїми підопічними теж не пасуть задніх та протягом декількох тижнів готувалися до матчу.
Хочется поиграть им в футбол, хотят показать, что они умеют. Э, Две недели мы уже начали, занимаемся, тренируемся, как бы после лета. Нормальный настрой у детей. Готовы выйти сыграть.
Футболісти з двох команд налаштовані тільки на перемогу, тож товариська зустріч пройшла на високому рівні. Хлопці поділились, чим захоплює їх футбол та про що вони мріють в майбутньому.
Я играю основным нападающим в команде. Шо... <laughs> Спорткомплекс «Импульс». Я пытаюсь все сам придумать. Не использую другие там маневры или еще что-то.
Динамичность игры мне нравится. Полузащитник. Активно, люблю давать голевые пасы.
Просто нравится этот вид спорта. После девятого класса уезжать куда-то в более лучшие команды.
Я люблю футбол. Футбол – это страсть, это я его, ну, смысл моей жизни. Я хочу стать вторым Шевченко.
З рахунком чотири два у запеклій боротьбі перемогу здобула команда «Барса». За грою юних футболістів, як і ведеться, спостерігали вболівальники. Хоча на трибунах їх було небагато, але це не завадило емоційно вболівати за улюблені команди.
Я надеюсь, что победит «Импульс». Я думаю, не меньше трех мячей забьет и не пропустит.
Я болею за «Импульс», за синих. Вот. Тут мои знакомые играют.
Мы пришли смотреть футбол и болеть за футбол.
Святкування Дня Незалежності продовжилось ввечері. Наші журналісти відвідають всі заходи, щоб у завтрашньому випуску новин поділитись з вами, як шосткинці відсвяткували день народження країни. На сьогодні це всі події, про які ми хотіли вам розповісти. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин вже традиційно на вас чекають народний та синоптичний прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! двадцять п'ятого серпня відзначається День пам'яті святих Фотія і Аникити. У давнину помітили, якщо цей день дощовий, бабине літо буде коротким, а якщо погода тепла і ясна, слід чекати хорошого врожаю білих грибів. З цього дня розпочинаються перші ранні заморозки у повітрі. Небо ясне о шостій вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять три, вночі п'ятнадцять градусів тепла. Вітер північний до семи метрів за секунду.